Одною із ключових проблем все ж таки в забезпеченні Збройних сил України залишається легкий колісний автотранспорт, а саме джипи, пікапи, мікроавтобуси. Саме для забезпечення цією технікою і був створений проект «Авто для перемоги» в межах роботи фонду «Разом для України». І я радий поділитися з вами новиною, адже сьогодні така ювілейна машина. Ми передаємо п'ятисоту автівку для Збройних сил України. Це насправді доволі непоганий показник як для нашої невеликої команди. Ми зараз вийшли на рівень десь двадцять п'ять автомобілів в місяць, хоча нашою задачею була і залишається це один автомобіль на два дні. Але це дуже добре, що ми цей показник перевищуємо.
Я надзвичайно вдячний сьогодні нашим донорам в Сполучених Штатах Америки, які нам сьогодні дають можливість рятувати наших захисників і захисниць, комплектуючи наші медичні роти відповідним, відповідними автомобілями для медичної евакуації і відповідними іншими речами, тактичною медициною, засобами тактичною медициною і іншими засобами.
Дуже вдячні, і я, і моя команда дуже вдячні за наданий, за надані автомобілі від фонду «Разом для України». Це дуже важливо для медиків мати мобільність, швидко, швидко пересуватись на етапах евакуації, тому що ми працюємо в надважких умовах, працюємо під обстрілами, працюємо під постійним спостереженням ворожих дронів та ударних дронів. Тому дуже важливо, щоб ми дуже швидко на кожному етапі працювали для нашої безпеки, для безпеки медиків, також для безпеки і збереження життя наших воїнів. Дуже вдячні від всього серця, разом до перемоги.